Поїхали. Друзі, я сьогоднішнього дня хочу вам показати один дуже цікавий автомобіль. Насправді я отримую дуже велике задоволення від присутності такого автомобіля в цьому кадрі. І в нас взагалі, зараз дуже кончена погода, в нас може здувати зараз вітер. Ми думали перенестися знову в попередній ангар, якщо попаде дощ, ми, до речі, ми туди, якщо випаде дощ, ми туди перенесемося. Але оскільки зараз погода дозволяє відзняти, оскільки власник, просто велике дякую, що виділив цей автомобіль для нас сьогодні. BMW E30. Купе. Купе.
Pussy pump it up with them progeny. Live for niggas. Ain't scared to pull the trigger when I was young. Nigga used to fuck with me. I bought a gun. Now them bitches afraid of me. Ain't scared to shoot. I keep a 22 in my boot. Hit in the club, talking shit. Now I'm busting at you. Fucking with you. And them niggas that you fucking with too. Busting at you. And that click that you rollin' with too.
Отож, BMW E30. Дуже красивий, легендарний кузов. Саме з цього кузова почалася історія BMW M3. Це перший автомобіль, який започаткував, по суті, цю таку історію, цю легендарну історію. І це дуже красивий кузов, який зараз насправді дуже важко знайти в живому стані. Тому що ці машини, вони вже в серйозних літах, це прям старушки. Ці машини давним-давно, напевно, вже перейшли з версії Young Timer в Old Timer. І проблема ще в тому, що вони дуже дорогі. Дійсно, хороша тридцятка, вона буде дорогою, а особливо купе. У нас в місті, насправді, знову ж таки, з тридцятками суто купе, я, чесно кажучи, також не згадаю хороших машин, але я знаю, що є ця машина, і власник дуже любить цю машину, він володіє нею вже дуже давно. Людина володіє цією машиною з 2013 року, 9 років. Ви тепер можете собі уявити, наскільки велика любов у цього власника, саме у нього, до цього автомобіля. Ну, це просто браво, це браво. Я дуже поважаю і мені дуже імпонують такі люди, які готові вкладати, готові доглядати, готові просто виділяти купу часу заради того, щоб така машина, вона жила. Такі машини мусять жити. Що в нас в даному варіанті? В даному варіанті стоїть двигун М42 1.8. Тут стояло безліч двигунів, вплоть від 1.6 до просто якогось єдинорога 3.2. Це був М30 B32, якщо не помиляюся. Він поставлявся кудись на Африку. Ви цих машин, коротше, не побачите, забудьте за цю машину, <laughs> ви її ніколи не побачите. А так, то лінійка тут була досить поширена, в тому числі були і дизельні М21. Так, М21, хоча можу помилятися. Ні, не помиляюся, М21, 2.4 дизель. Ці машинки, вони існували в кузові купе, кабріолет, універсал. До речі, універсал дуже гарно виглядає, бо він такий прям квадратненький, сочненький, а я дуже люблю квадратненькі форми. І седан, само собою седан.
Я хочу вам, знаєте, що розказати за що? Хочу вам розказати за те, що, знову ж таки, виразити подяку власнику, тому що такі автомобілі зараз досить важко обслуговувати. Особливо, що стосується якогось стайлінгу, тому що на неї знайти бампера, ті ж самі М-бампера, дуже важко. Я думаю, власники тридцяток підтвердять цю інформацію. Якщо ви хочете знайти хороший М3, M-Tech 2, той самий, у вас виникнуть з цим проблеми. Все, що стосується якоїсь кузовні до цього автомобіля, воно не те, щоб дорого, воно важко просто шукається. <laughs> Вам піде дуже... Ви витратите купу часу, щоб знайти якісь унікальні запчастини до цього автомобіля. Але все, знову ж таки, враховуючи її вік, тому що випускалися вони з 83-го року, і універсали випускалися вплоть до 94-го, якщо не помиляюсь, але це були тільки універсали, седани і купе, седани закінчилися на 91-му. Взагалі, тридцятка – це дуже красивий автомобіль, особливо якщо він купе. Все, що йому потрібно, це от дійсно знайти хороші бампера M-Tech і накинути на неї якісь дуже красиві диски, особливо з полочкою. Ця машинка, ну просто подивіться на неї, вона виглядає, ну вона дуже гарна. Ну, вона дуже гарна, вона мені дуже подобається. Вона маленька, вона компактна, але при цьому вона красива. Ваговоди. Все понятно. До речі, що хочу сказати, от я не знаю, от по суті, в цієї машини немає нічого лишнього. Тобто інженерам вдалося створити дуже хороший кузов, дуже красивий кузов, який не має ніяких вимахонів, він не зализаний, він не має якихось таких агресивних специфічних ліній, але він оцим квадратом, це от просто як квадрат Малевича, воно дуже гарно. Жопка, хороший, банки, у нас банки присутні. Ну, от, японці зацінять, в них теж присутні банки, да? Постійно, до речі. Але в них одна велика, а тут дві, але гарних. Компактних, мініатюрних, гарних. Просто подивіться, наскільки вона маленька. От я зараз на її фоні, так? Чуєш? Ще, той, що великий. Я. Угу, блядь, великий. Ну, дуже маленька машинка, але при цьому вона дуже гарна. Це все, що я хотів сказати. За її вигляд, все, тридцятка – це прикольна машина, це класна машина. І засуджувати її за вигляд тупо, тому що це буде необ'єктивно. Об'єктивно, це дуже гарна машина, особливо, якщо вона в такому вигляді, в такому, як от її тримає власник. І, до речі, хочу дьорнути. Ми дьорнемо. Я вам дещо покажу, після чого ви зрозумієте, наскільки ця машина в хорошому стані, наскільки її любить власник. Тому що ця штука далеко не в кожного працює.
Так, і увага! Ну не кайф, ну це кайф, хлопці, це кайф. Це от просто, от хто ще таким похвалиться на тридцятці? М? Багато у вас таких є? Я думаю, ні. Я хочу ще відкрити капот, показати вам цього <laughs> маленького роботягу. М42 1.8. Насправді все, що вам потрібно знати, що це вічний двигун. Все, він вічний. Йому нічого не бракує, йому нічого не треба. Залийте в нього бензин, і він вас довезе хоч на край світу. Серйозно. Це, ну, це надійно, це по-німецьки. От німецька надійність. От це саме про цей двигун можна сказати. Подивіться на цей силует, коли відкритий капот. Чесно кажучи, зараз будуть шуточки. О, BMW, відкритий капот. Ну, BMW навіть коли капот відкритий, вона агресивно виглядає. Так що закрийте рот і не вимахуйтесь. Справді, от <laughs> саме з таким виглядом, чесно, я хочу тримати цю машину з відкритим капотом. Я не хочу його закривати. Вона б у мене так їздила з відкритим капотом. Суто через цей вигляд. За що ми ще з вами поговоримо? Це за те, що, будь ласка, якщо ви плануєте собі купити E30, шукайте живий кузов. Я завжди буду говорити за такі автомобілі, що вам потрібно знайти живий кузов. Власник цього автомобіля ще буде тут доробляти, в нього ще дуже багато роботи, незважаючи на те, що він володіє машиною давно, в нього ще дійсно багато планів на неї, і я за це, от знову ж таки, виражаю йому респект від себе. Тут будуть ще роботи в підкапотці, будуть ще роботи в салоні, але незважаючи на це все, цей автомобіль, я все одно, його назву максимально збереженим, тому що, ну, добре, він на стадії підготовки до ідеального стану. Я хочу в це дуже вірити. Я хочу в це вірити, що він буде ідеал. Але взагалом дуже, дуже збережений варіант, який ви не купите. Власник цієї машини не збирається її продавати. От просто уявіть, людина володіє нею 9 років, в нього навіть немає думок її продати. Ну, це показник. Це про щось говорить, це показник. Отож, знову ж таки, все, що вам потрібно знати, тут технічка, тут максимально надійна. Вам, ну, все, це все, що вам потрібно знати. Тут немає чому ламатися. Це дуже проста машина, вона проста по ходовці, вона проста по електриці. Просто проблема в тому, що кузова, коли от вони піддаються корозії, електрика, проводка має також здатність, вибачте мені, 30 років. Вибачте мені. Я, до речі, не питав власника, якого вона року, ну, але будемо відверті, їй 30 років, їй поза 30 років. Проводка має здатність розслоюватися, гнити. Це сумно, але це все робиться, це просто питання часу і фінансів. Тому, знову ж таки, цю машину купувати, якщо ви хочете, якщо ви любите, сенс є, тому що ламатись, реально тут нема чому ламатись. Просто проблема з запчастинами в плані стайлінга. Фари ті ж самі, задні фари, це в хорошому стані важко знайти, але це реально знайти. Просто це буде дорого. Але що стосується технічки, тут все надійно, все круто, все класно, і це все, що вам потрібно знати. Тому на даному етапі я закрию цей капот. Правда, от в мене проблеми з цим виникають. Треба трошки вперед. Да, і вниз. Ні.
Вася, в мене виникли проблеми. Коротше, ми пофіксили проблему. Бачите, тут двигун то вічний і, в принципі, все вічне. Просто проблема тільки з капотом. Він тут настільки рідко відкривається, що вже і не міг закритися. Ну, нічого страшного, буває. Що я ще хочу розказати вам, це за салон цього автомобіля, бо, незважаючи на те, що машинка маленька, вона досить містка. Тут дійсно багато місця, ви себе зможете комфортно почувати. Багажник, до речі, давай покажемо багажник, але ні, не будемо його показувати. Просто повірте мені на слово, що він вмісткий. Все. Все. А салон, як я вже казав, власник також має плани на салон цього автомобіля. Він буде дороблятися. Тут є ще роботи, тут замінені сідушки, сідушки стоять від 36-го купа. В принципі, виглядають вони тут нормально, електрорегулювання під'єднані, власник все зробив. Мені дуже подобається такий підхід. Да, класно. Єдине, що так, тут є дійсно робота, власник це знає і він це буде робити. Все. Салон тридцятки. Ну, це просто, ну, це от знаєш, це 80-ті в чистому вигляді. Серйозно. Це просто пряма панель. Вам нічого більше не потрібно, крім печки, механіка, коробка, ви і дорога. Все. Все. Більше тут нічого і не потрібно. По суті. По факту. Ну, по факту. Колян. Я тут сів, я як додому прийшов. Реально. Ну, BMW. Просто я вдома. Нема підлокотника, нема ніяких тих, блін, примочок, вимахонів, ці клімати, хірімати. Блядь, що там? Що зараз, ну кажу, що зараз машини роблять? Все, тут нема нічого. І вам кайфово. Вам все одно кайфово, і ви будете отримувати від цього задоволення, якщо ви це любите. Бо якщо ви це не любите, ви це не купите. По суті. Тому можете не паритися. Нема нічого, навіть подушки немає. Ви якщо тут в ДТП попадаєте, то ви, як і машина, відправляєтесь на той світ зразу. Дивіться, як все романтично. Ви поєднані з машиною прям от прямо, от розумієш, і не фігурально. От ви поєднані з машиною максимально. Це дуже добре, насправді. Це мені таке подобається. І мені дуже подобається купе. Я дуже хотів купе. Я, в принципі, як я вже ми говорили в попередньому відео, кожен хлопець хотів собі купе, і я в тому числі. А знайти купе тридцятку – це дуже важко. І, блін, я б собі таку машину придбав. Проблема в тому, що я розумію, що така машина в хорошому стані, вона буде дійсно вартувати, вона може вартувати 7, вона може вартувати 8. Все залежить, знову ж таки, від того, наскільки її оцінить власник. Тому що тут не так роляє ринок, як роляє власник. <laughs> Прикиньте, тут в таких машинах немає ринкової ціни. Є ціна виключно від власника. От і все. За кордоном, до речі, за кордоном такі автомобілі Ви не повірите, та ви повірите, в принципі. Вам що? Вам нема куди діватися. За кордоном такі автомобілі стартують в хорошому стані тих самих там 8 тисяч євро, 9 тисяч євро. І вони просто от до небес можуть летіти, ті ціни. За труп, навіть за труп якийсь будуть просити 4. Реально. Тому думайте, думайте, тому що в хорошому стані ви можете цепанути інвестицію на майбутнє. Ви будете приходити, ви будете кайфувати від вигляду цього автомобіля, і в майбутньому, в перспективі, ви зможете його продати набагато дорожче, ніж за те, що ви його придбали. Тому це дуже хороша стратегія заробітку. Я хочу, щоб ви почули звук вихлопу, бо, незважаючи на те, що 1.8, він дуже класно звучить. 4 циліндри можуть звучати гарно. Чуть підгазнув. Ну не кайф, ну кайф, ну кайф. Блін, ну я не знаю, поки що важко щось сказати, тому що... Блін, оці звуки. Блін, <laughs> це реально просто, це такий <laughs> колорит класний. Це знаєш, як от у мене таке враження, ніби я взяв, коротше, діду сімерку Жигу. І оці звуки, знаєш, ну, це класно.
Так. От в тому і весь кайф. Так.
От реально, от, ну, це бред, ви які ідіоти, ну реально, корито.
Хтось каже, що це типа старе корито, але. Да.
І, боже, блядь.
А ми від цього кайфуємо.
Чесно, я всім тим людям хочу сказати, та йдіть на. Ну, реально. Чекай, мені дуже класно тут сидіти, прям купашка, кайф.
Скажи.
Кайф. Ну, я тобі скажу, що вона, ну, ладно, тут немає таких сильних ямів, але нормально. Чого? Типу, я би на ній їздив кожен день, тим більше ти їздиш на ній кожен день.
Так.
Ну. Чекай, бо у нас тут панянка не знає, як їхати. Кожен день, 9 років. 9 років. Ну це жах. Ні, це не жах, це круто, але... <laughs> Да, до речі, те, що ти казав. У нас трошки губиться ручка КПП, тому що вона не штатна, вона від 34-го кузову, і вона чуть-чуть довша сама по собі, тому вона може у мене губитися в цих руках. Власник то звик, а я не звик. До речі, тут поворотник не виключається сам, мусите, як в «Жигулі», самому виключати. Ну, по суті, да, це можна сказати, що це німецький «Жигуль», але трошки не так. Знаєте чого? Тому що «Жигуль» в житті не буде таким надійним, і «Жигуль» в житті не буде їхати так, як їде ця машина. Я кажу, я от вперше їду за нею, взагалі за 30-м кузовом. Мені дуже подобається. По-перше, вона маленька, я відчуваю, яка вона маленька. Капот у нас вон закінчується, все. Я вже бачу закінчення капоту. Бо в 38-й я сижу, а там, де капот, він просто в нікуди. По-друге, вона досить легка. От я перший раз сів, але я б не сказав, що мені якось складно на ній їхати.
По суті. Дуже класно. Я не знаю, як вона крутиться, але у нас просто попереду трафік, тому важко буде нажати. Але мені подобається. По-перше, посадка зручна. Сидушки, як я казав, від 36-го купа. Від 36-го. Чим подобаються сидушки від купашки, тим, що ви в них падаєте. Ви в них, по суті, залітаєте як рідний. От реально як рідний. До речі, який в неї розхід? В середньому?
До десятки.
До десятки. От прикинь, а сил?
140.
140 сил. На цей кузов їй хватає просто з головою. Та не 2,5, багато хто там буде казати, не 2,5, не буде ще версії ES. Ну і що? Зато машина живе. А що ви хочете? Купити 2,5, але їздити з гнилими порогами, просто з дирами в ковроліні, щоб вам задувало зразу кондішн. Знаєш, опція BMW з часом придумали кондиціонер, а от в старих BMW у вас кондиціонер просто від часу. От. Оце прям от ідеально буде формулювання. Вона на рейці, тут рейка, тут не редуктор, було в 34-й, в 38-й редуктор стоїть. Надійно, але не інформативно. Але надійно. В плані надійності так, клас. Заложувати, до речі, знаєш, що в тридцятках також от тридцятки бувають от двох типів. Це або лютий корчак, прям корчак, або якась дріфт херня. Ну ладно, не херня, а тридцятка в дріфтах прикольна машинка. Але от в нас прям не люблять тридцятки стенсові. От чомусь. Їх ніхто не робить під сток. Їх всі роблять, от вона має, блядь, бути реально 2,5, якийсь корчак під дріфт. І от все, от тоді це тридцятка хороша машина. І, до речі, вони вартують теж по польських цінах, за них хочуть просто конячі ціни. По суті, все, що ви там маєте від 30-го кузову, це виключно візуал. Тому що там вже давним-давно свапнуті мотори, там вже немає нічого оригінального, фари не оригінальні, там нічого оригінального немає. І за них все одно просять 8-9 тисяч. Ну, як на мене, трошки тупо. 8-9 тисяч можна просити за оригінальну машину. В такому випадку так. От кажу, реально, <laughs> це німецька жига, просто болтається. Господи, показчик рівня палива, він просто так от скаче, знаєш, от як в Жигулі. Ну, мені дуже подобається, тому що кажу, я від цього кайфую, я не знаю, я від цього кайфую. Ну і плюс на цю машину дивляться, а особливо БМВісти. У нас отака, як-не-як, у нас є, я б назвав, що БМВісти досить дружні люди, такі прям дійсно дружать між собою, все окей, вони лояльні один до одного, але в сім'ї не без урода, у нас також є свої ідіоти, скажімо так, через яких трошки соромно стає. Але в цілому своєму, от власники саме старих кузовів, вони зазвичай дуже лояльні один до одного. І мені це подобається. Мені дуже легко спілкуватися з такими людьми, я дуже люблю спілкуватися з такими людьми. Та, трошки жорстковата, не семен. Ну, це тройка, вона не має бути комфортною, вона має бути просто чіткою. І, Вась, що ти скажеш, як вона рулиться?
Їде дуже хорошо.
Їде дуже Ну от і все, от і вам, по суті.
Семен, щоб зі стилем помаленьку котитися, тридцятка це якраз швидко їздити.
Тридцятка — це для того, щоб ви швидко проходили якісь, швидко гралися в шашечки. Можна так сказати, так? <laughs> Ці подьоргування, боже, я не знаю, я від цього дуже кайфую. Серйозно, я від цього дуже кайфую. Ну це в цьому і, по суті, заключається душа машини. Ну, ви ж розумієте, що в таких дрібницях десь там щось заскворчало, там щось зашуміло, десь тут у нас проблема з капотом виникла. Оці звуки вижиму зчеплення, оці звуки повороту керма, оце. <laughs> Ну, це все душа. По факту. Кайф, кайф. Дуже класно. Як перше знайомство, в принципі, з 30-м кузовом, яке в мене відбулося, я реально можу сказати, що це дуже класна машина. По суті, по поведінці це дійсно, я не буду рівняти це до Жигуля, тому що це ідіотизм рівняти цю машину до Жигуля. Але вона просто, ви з нею, по суті, одне ціле, тому що вона максимально вам передає покриття дороги, але у вас немає, по суті, от знаєш, як в новій машині, я називаю це тобто тебе машина наїбує. Вона дає тобі розуміння, що типу, ти дуже класно їздиш, що ти от все можеш, і того в нас всі машини нові розкладення зазвичай, всі прям ушатані, розшатані. А ця машина, ви прям от, ви чітко розумієте, де ви їдете, ви чітко розумієте, де ваша грань. Ви от просто от, ви одне ціле, все. І від цього ви будете кайфувати. Тому що це дуже важливо, щоб ви отримували задоволення саме від водіння. По суті, в цьому кайф машина, коли ти кайфуєш від пересування нею. Тому так, в таких старих автомобілях є свій антураж, є свій колорит і великий, великий респект власнику, тому що машинка дуже класна, вона дуже класно виглядає. І дійсно в нашому місті тридцяток хороших не так багато. Це дуже сумно, це дуже сумно. Ну, але, знову ж таки, з часом, їй вже 40 років майже. Їй не 30 років, виявляється, вона 86-го року, я перепитав у власника. Дайте ще 5-10 років, цих машин ви вже, в принципі, їх не побачите. Їх не буде. Тому кайфуйте, поки маєте можливість. І купуйте, поки маєте можливість.